Що робити, коли чоловік б'є дружину? Тікати від такого чоловіка. Біблія однозначно засуджує насильство проти будь-кого. Чи це в сім'ї, чи це в суспільстві. Бог є любов, а насильство – це гріх. Варто розуміти, людина, яка любить, ніколи не зможе підняти руку на об'єкт своєї любові. Б'ють жінок слабкі чоловіки. Вони люблять тільки себе і цим самостверджуються. Порада моя однозначна. Якщо проживання поруч з таким чоловіком загрожує здоров'ю чи життю вашому чи ваших дітей, потрібно зробити все можливе, щоб не жити поруч з такою людиною. Я не говорю про розлучення, це інша тема. Мова зараз про збереження здоров'я і життя. Так, він наступного дня після побою може говорити, що любить, просити пробачення і обіцяти, що цього не повториться. Але всі, хто страждав від насильства в сім'ї, знають, що це неправда. Щодо дітей, є велика небезпека, що коли вони виростуть, бачачи насильство у сім'ї, у власних сім'ях, які вони створять, можуть повторювати те ж саме. Тому діти не мають бачити, як тато б'є маму. Ніколи, за жодних обставин. Я, звичайно, не психолог і багато порад, як з цим боротися, не дам, але є чудовий християнський ресурс – міжконфесійна громадська ініціатива церков і релігійних організацій України, націлена на протидію домашньому насильству. Називається цей ресурс «Зупини насильство». Адреса family крапка org крапка ua. Там є багато порад від психологів і священників. Думаю, обов'язково знайдете пораду і для себе, навіть зможете знайти підтримку.